Велике двонадесяте свято Стрітення Господнє було встановлено у Візантії за царювання благовірного царя Юстиніана Першого в п'ятсот сорок другому році після страшної морової язви, що вразила імперію в жовтні п'ятсот сорок першого року. Тоді ж і виник звичай здійснювати масові християнські ходи зі свічками. А походження цих процесій швидше всього пов'язані зі словами, вимовленими святим праведним Симеоном Богоприємцем при зустрічі з маленьким Ісусом, де він сказав: «Бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників». У Православній церкві зберігся чин благословення свічок на Стрітення Господнє. У требнику вказано здійснювати його перед царською брамою після читання часів, перед початком священної літургії. А принесені цього дня додому стрітенські свічки запалюють під час молитви, як і інші свічки, освячені в інші дні. У народі часто кажуть про стрітення як про зустріч зими з весною. Та це твердження відносно цього свята є помилковим і не має нічого спільного з цим християнським святом. Також деякі християни помилково вважають це свято суто Господнім. Та Православна Церква каже, що це є Богородичним святом, яка на рівні з Ісусом Христом прославляється у цей день. І в тропарі, головній молитві цього свята, знаходимо цьому підтвердження, де чітко вказано: «Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо саме з тебе восія сонце правди, Христос Бог наш». Зі святом вас, дорогі православні християни!